Наталя Забіла. Будинок казковий, багатоповерховий. У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори. Всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий. Він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки, чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвостата білка, що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока. Як стануть розмовляти чорнява й білобока, говорить кожна голосно і подругу не слуха. Ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам? Нечуваний, невиданий здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закряче, то й чуть на всі ліси. Сорока застрикоче словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише навколо вітерець. Замовкнув дім казковий, багатоповерховий, і казочці кінець. До зустрічі, малята!